В останніх декадах 19 століття науковці в різних куточках світу робили майже синхронні відкриття в галузі бездротового зв'язку. Крім росіянина Попова та італійця Марконі, внесок у створення радіо зробили американці Едісон і Тесла, німець Герц, білорус Йотка, француз Бранлі, індієць Бос, англієць Лодж і бразилець Муру. Сьогодні спіймати радіохвилі можна і за допомогою мобільного телефону. Українське радіомовлення наразі складається не лише з ефірних і дротових станцій. Використання супутникових каналів зв'язку набирає обертів і дає змогу створювати великі мережі радіокомпаній та інтернет-радіостанцій, серед яких і просвітницьке християнське цілодобове радіо з 20-річною історією «Голос надії».
Радіо «Голос Надії».
Сьогодні ця радіохвиля входить до складу медіагрупи «Надія» та співпрацює з одноіменним телеканалом і заочною біблійною школою.
Якщо ми подивимося на інші країни, країни Європи, то всюди ми бачимо, що завжди на рівні із тематичними радіо, можливо, які стосуються культури, політики, завжди також є християнське радіо. На рівні із нішевими телеканалами завжди також є і християнські телеканали. І коли ми говоримо про те, чи вартує розвивати, чи потрібно розвивати, чи актуально християнське телебачення, християнське радіо в Україні, так, звичайно, актуально.
Витоки «Голосу надії» беруть початок з 1995 року. Перша україномовна програма про молитву була записана у стінах Івано-Франківської обласної радіостанції, а її ведучими стали Іван і Лілія Косован. Дебют відбувся того ж року, 17 травня о 21:45 на другій хвилі українського радіо «Промінь».
Сначала вышла одна программа, потому что руководители радио, они тоже переживали, боялись, они же были с коммунистическим прошлым. И они переживали о том, что, возможно, там будет что-то звучать такое, которое не совсем понравится людям. Вот. Но страхи их улетучились, когда они услышали, о чем эта программа.
Після цього програма почала виходити раз на тиждень. Її виготовлення було досить складним. 15-хвилинна програма розміщувалась на 250 метрах плівки, яку після запису монтували за допомогою ножиць і скотчу, а потім складали й потягом перевозили з Івано-Франківська до Києва. Однак творців програми надихали відгуки слухачів.
Да, пришло письмо, и пишет человек, что он просто захотел покончить жизнь свою, завершить самоубийством. Сделал петлю, подвесил к люстре, значит, уже встал, всунул голову в петлю, а на кухне в это время как раз началась наша программа. И вот что-то его сдвинуло с места, заставило его вслушаться. Он слез оттуда.
Подошел на кухню, там на кухне обычно висели радиоприемники, включил погромче, прослушал радиопрограмму и просто передумал накладывать на себя руки.
Сьогодні, як і 21 рік тому, робота радіо базується на християнських цінностях, а головною метою готового контенту є виховання висококультурного громадянина в дусі любові до родини, країни, а також релігійної та національної терпимості.
Знаєте, коли ми говоримо про потреби, які є в Україні, все суспільство бачить потребу в тому, щоб викорінювати корупцію, викорінювати інші проблеми, які, на жаль, ми бачимо, адміністративними методами дуже важко викорінити. Ми віримо, що саме робота телеканалу християнського і робота християнського радіо – це потужний ресурс, який зможе змінити цю ситуацію в Україні.
На сьогодні слухати програми радіо «Голос надії» можна в режимі 24 години 7 днів на тиждень. Кожного дня з радіочастот слухачі можуть почути більше 30 програм, дві з яких виходять у прямому ефірі. А перспектива розвитку FM-радіо, як розповідає менеджер «Голосу надії», полягає у збільшенні слухацької аудиторії та охопленні багатьох територій України.
За 2 роки ми отримали 13 радіочастот. 9 із них ми отримали в минулому році та 4 ми отримали місяць тому. Нові частоти ми отримали в Житомирській області, Черкаській, Хмельницькій та Одеській. Також нас можна слухати на Національному радіо. На Першому національному радіо наші програми виходять в суботу о 17:30 та в неділю о 7:55. На Другому національному радіо нас можна почути в понеділок о 18:55 та вівторок 18:45.